Шкалою від нуля до десяти, зважаючи на всі обставини та виклики нашої держави, оскільки е, оціните соціальну політику своєї держави?
Ну, якщо по десятибальній шкалі, то десь на а, тверду трійку. А, тому що з одного боку так, соціальні виплати здійснюються, да, платяться там той мізерний розмір пенсії, соціальних допомог, але з іншого боку, за шість років, це ж не тільки ми беремо, ну, час широкомасштабного вторгнення, але за всі, всі шість років я особисто не бачу жодної реформи, жодної от світлої думки в сфері соціальної політики, якою б могла б похвалитися нинішня влада. До речі, якщо наші глядачі щось побачили, бо я завжди питаю, друзі, ну напишіть, от що за шість років ви вважаєте, яку соціальну реформу провела нинішня влада?
Угу.
От буде дуже цікаво послу-, по-, по-, побачити і послухати думку наших глядачів.